В цьому будинку до війни жила родина Романа Бородіна. Це все, що залишилось після обстрілів російських окупантів.
Найважче з донькою, коли спілкувалися, було те, що їй треба було пояснити, чому вона має жити зараз в підвалі, чому тато кожен раз, коли лунає вибух, він її накриває собою.
Доньці Романа Бородіна 4 роки. Чоловік із жахом згадує, як у березні 22-го вони за 40 хвилин нарахували 60 потужних вибухів поряд. Розповідає про тодішні проблеми з їжею та водою.
Ми брали цей сніг, збирали з машин, з трави та топили, і ця вода йшла нам для того, щоб і приготувати їжу. Колодці були, але ворожа армія, на жаль, вбивала людей, які приходили до цих колодців.
Дружина Романа дізналась про свою другу вагітність 23 лютого. Вони вирішили, дитина має народитись в Україні і мати переможне ім'я Мирослав.
Для мене це було принципіальне питання. Я не хотіла зовсім нікуди їхати. В мене було дуже таке, як галочка, якось так сказати, що ім'я повинно було означати щось таке, як мир, тому що Україна повинна перемогти.
Зараз Мирославу 3 місяці, він набирає вагу, а батько знайшов нову роботу, щоб забезпечувати свою родину.
Це мій перший капітальний ремонт на цьому підприємстві. Це була дуже відповідальна та дуже об'ємна робота. Дуже хвилювався.
Майже половину свого життя Роман працював на "Азовсталі". Пройшов шлях від простого робітника до майстра. Зараз його цех знищений вщент. Тепер Роман працює в компанії «Інтерпайп Україна».
Прокатне виробництво та сталеплавильне трішки відрізняються, тому вони завжди йдуть на допомогу, підказують.
Нова робота – нове життя. Проте донька Романа мріє, що родина повернеться до рідного будинку.
Когда я приеду в Мариуполь, я поиграю своими игрушками и пойду на море. Пойду к Нине Ивановне.
Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.